Служба безпеки нафтотранспортної компанії «Укртранснафта» викрила та нейтралізувала незаконну врізку в нафтопровід «Дружба» неподалік Новоград-Волинського на Житомирщині. Спочатку оперативно затримали підозрілу автоцистерну, яка перевозила 27 тонн нафти без документів. Згодом фахівці компанії виявили місце врізки та потужний пункт зберігання та наливу краденої нафти, який знаходився на території режимного об'єкту військової частини.
Від нафтопроводу було проведено відвід на територію військового полігону поблизу міста Новоград-Волинський. І вже на території військового полігону було знайдено резиновий резервуар доволі великого об'єму, орієнтовно близько 40 метрів кубічних.
Фахівці компанії переконані, що врізка працювала не менше року, тож збитки державної компанії вимірюються десятками мільйонів гривень. Вартість лише знайденої в резервуарі та автоцистерні нафти складає близько півмільйона гривень. Після проведення слідчих дій за допомогою спецтехніки спеціалісти компанії запломбували та засипали місце врізки. Паралельно провели огляд інших можливих місць незаконного викачування нафти.
Пройшла діагностика, внутрішньотрубна діагностика, і тут є теж підозрілі місця. Відповідно, за результатами даної діагностики ми проводимо розкопування цих місць.
Проблема незаконних врізок в нафтопроводи – одна з найбільших для компанії. Тому в «Укртранснафті» вирішили реорганізувати службу безпеки, посилити кадровий потенціал. Зокрема, йде активне залучення демобілізованих бійців АТО. В результаті лише цього року виявлено 5 незаконних врізок. Також компанія лобіює посилення кримінальної відповідальності за незаконне втручання в роботу нафтопроводів. «Укртранснафта» розраховує на ухвалення парламентом законопроекту номер 3129, який посилює кримінальну відповідальність за такі злочини.
Протягом вже декількох років ПАТ «Укртранснафта» і, зокрема, філія магістральні нафтопроводи «Дружба» подавала ряд своїх пропозицій про внесення змін, доповнень до, власне, статей Кримінального кодексу, в тому числі для посилення кримінальної відповідальності за пошкодження магістральних нафтопроводів.
Розгляд цього вкрай важливого законопроекту мав відбутися наприкінці березня, але знову був перенесений. А поки що в судах знаходиться кілька кримінальних справ щодо незаконних врізок. Однак, як показує досвід, найбільше покарання, яке може присудити Феміда – умовний термін позбавлення волі. А самі знаряддя злочину, зокрема автоцистерни для транспортування краденої нафти, майже одразу повертаються своїм власникам. Все це створює підґрунтя для подальших спроб злочинного втручання в роботу нафтопроводів, що завдає збитків не лише державній компанії, а й навколишньому середовищу, внаслідок неминучих витоків нафтової сировини.